Я вітаю всіх. Аналітична служба з вами GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Можна більш ретельно розглянути всі параметри корпорації. Тепер розберемо поточні показники організації StepStone Group Incorporated, тикер S T E P. Огляд створено на основі даних станом на тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії StepStone Group Incorporated належить до підкатегорії Investors. В аналізі беруть участь сімдесят шість компаній, і це дуже репрезентативно. Ми побачимо прийняті рішення в кінці цього відео. Результат для компанії – мінус п'ять з десяти балів. Середній результат за підкатегорією одна ціла п'ять десятих бали. Якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку загалом. Ми побачимо, що середній результат для ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бали. Проти рейтингу компанії мінус п'ять балів StepStone Group L P. Порівняння динаміки курсу акцій компанії StepStone Group L P і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що через дванадцять місяців акції StepStone Group L P показали зміну на п'ятдесят дві цілих шість десятих відсотка. Проти динаміки цін за підкатегорією одинадцять відсотків. Це не говорить нічого остаточного, але необхідно взяти до відома цей факт. Ринкова капіталізація компанії StepStone Group L P оцінюється в шість цілих одна сота мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії шістсот шістдесят вісім мільярдів доларів. StepStone Group L P має частку нуль цілих вісімсот дев'яносто дев'ять тисячних відсотка, це одна з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить нуль цілих дві десяті мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії двісті один мільярд доларів. StepStone Group L P припадає нуль цілих сто дві тисячні відсотка частки. Здійснивши порівняння зайнятих часток ринкової та балансової вартості, ми побачимо наступне. Частка StepStone Group Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих вісімсот дев'яносто дев'ять тисячних відсотка. Балансова вартість нуль цілих сто дві тисячні відсотка, що на вісімдесят дев'ять відсотків менше частки ринкової вартості. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано – мінус одного бал.
Борги досліджуваної організації становлять нуль цілих двісті сімдесят чотири тисячні мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять сто тридцять сім відсотків власного капіталу компанії. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – погано, мінус один бал. Співвідношення вартості акцій компанії до прибутку дорівнює нуль. Із середнім показником для підкатегорії тридцять дві цілих шість десятих, що значно гірше, ніж для підкатегорії. Оцінка показника співвідношення ринкової вартості до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус сто тридцять мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні дванадцять місяців невідомий. А це вкрай погано для перспектив компанії. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «добре» – одного бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить п'ять цілих дві десятих. Середній показник підкатегорії становить п'ять цілих одна десята, що на два відсотки вище, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка показника ринкової ціни до доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії «терпимо» – нуль балів. Дохід за останні дванадцять місяців склав одна тисяча сто шістдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. І це дуже погано для ціни компанії. Оцінка передбачуваного майбутнього доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «погано» – мінус один бал. Рентабельність продажів становить мінус одинадцять цілих дві десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двадцять шість цілих дев'ять десятих відсотка. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить одна ціла триста двадцять чотири тисячні відсотка. Це збільшення частки ринкової капіталізації на сорок сім відсотків. І це свідчить про дисбаланс поточної ринкової вартості компанії StepStone Group L P, ймовірно, у бік недооцінки. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить шість тисяч шістдесят вісім тисяч доларів. А за підкатегорією вісім тисяч дев'ятсот тридцять вісім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить тридцять дві цілих одна десята відсотка. Оцінка розміру капіталу в розрахунку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працівника мінус сто тридцять одна ціла п'ять десятих тисячі доларів.
При середньому в підкатегорії двісті сімдесят три цілих вісім десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить п'ятдесят два відсотки. Оцінка прибутку на одного працівника підприємства в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка продажів на кожного працівника компанії становить одну тисячу сто сімдесят одну тисячу доларів. У підкатегорії одна тисяча сімсот сорок сім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сорок дев'ять відсотків. Оцінка продажів на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Скорочені акції становлять три цілих шість десятих відсотка в порівнянні із середнім показником підкатегорії дві цілих сім десятих відсотка. Це оцінка ризику короткого стиснення. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень вісімдесят відсотків для компанії StepStone Group Incorporated. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить вісімдесят відсотків. В середньому цінні папери підкатегорії оцінюються так само, як і акції компанії StepStone Group L P. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно п'ятдесят одна ціла вісімдесят одна сота долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно шістдесят дев'ять цілих одна сота долара. Різниця між фактичною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно тридцять три відсотки. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно все рішення цього сезону з інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і безкоштовний, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів компанії StepStone Group L P. Інформаційна система оцінки акцій GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за ціною п'ятдесят одна ціла вісім десятих долара. Замовлення відкрито, тому що компанія має досить низький рейтинг. Оцінка компанії проводиться за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні сорок п'ять цілих сімдесят три соті. Стоп-лосс встановлено на рівні п'ятдесят сім цілих вісімдесят сім сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Далі порядок фіксується автоматично за результатами сесії двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер G H G є основною операцією купівлі. Відео про головну угоду вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний порядок фіксується автоматично. Велике спасибі громадськості за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.